Масштабні пожежі продовжують нищити екосистему на Вінниччині. За минулу добу бійці Де Ес Ен Ес ліквідували шістдесят вісім займань. Горіло в усіх районах області та у Вінниці. Полум'я випалило понад шістдесят п'ять гектарів ґрунту. Щоб швидко ліквідувати пожежі на відкритих територіях та не допустити поширення вогню на більші площі, рятувальникам допомагали вогнеборці місцевих пожежних команд. У Літинському та Гайсинському районах вогонь від загоряння сухої трави перекинувся на господарчі будівлі. На щастя, ніхто не постраждав. Загалом з початку року в області сталося чотириста пожеж в екосистемах. Вогнем опалено понад триста гектарів.
Рятувальники стурбовані такою статистикою та звертаються до свідомості вінничан. Будь ласка, не провокуйте пожежі на відкритих територіях, адже з таким поривом вітра, як сьогодні, полум'я дуже швидко поширюється на лісові насадження, лінії електропередач та житлові масиви. Хочу нагадати, що на людей, які провокують навмисно пожежі на відкритих територіях, передбачається адміністративна відповідальність та штраф у розмірі від трьох до шести тисяч гривень. А в окремих випадках за це передбачена їх кримінальна відповідальність.